Очень непростое время, что идет спецоперация.
Ой, смотри, как мы заговорили. А очки налепили. Интеллигенция.
Мы сами отвлеклись и сами отвлекаем народ от того, чтобы не впасть в депрессию и вот это вот серое состояние ужаса, да? Но реалии сегодняшних дней нужно понимать. Мы должны понимать, что сегодня все очень непросто.
Смотрите, кресты нацепил. Прям, вот я казала, що хотіла Кирилл сказати, а хотіла про Кіркорова, згадала Кирилла. Виявляється, не в простое время мы живем. Каже, не можна забувати про СВО, не можна забувати про війну, не можна забувати про важні дела, не можна отвлекать народ, потому что этот отвлеченный народ-то может и спросить, а что не так-то? Чё яйца такие дорогие? Чё колбаса такая дорогая? Где колбаса по 2,20 и мороженое по 30 копеек? Ну, Путин же ж Советский Союз строил 2.0.
И мы должны в своем сознании понимать, что там действительно гибнут ребята.
Там это где, хочется спросить, але Кіркоров, конечно же ж, не скаже нам, а скаже, хто правильно, Настюшка Івлєєва. Вона точно знає, где там.
Я была на Донбассе. Я не стала это афишировать, но, во-первых, я согласна с тем, что Донбасс — это не прачечная.
Орел и решка на мінімалках. Виходить, що раніше Настюшечка та Івлєєва подорожувала світом, а тепер виявляється окупованими територіями Донецької області. І хоч вона погоджується з тим, що Донбас – це не прачечна, але не прийти на інтерв'ю і не сказати про те, що вона була в Донецьку, вона, звісно, не могла.
И, во-вторых, мне было очень важно поехать самостоятельно, чтобы, ну, в плане самостоятельно, без подсвечивания СМИ, лишних комментариев, мнений и так далее. То есть чтобы выстроить свое впечатление, понять свои ощущения, ну и в целом познакомиться с регионами, с людьми, которые там проживают по возможности. Я это сделала. Конечно, когда ты видишь своими глазами полуразрушенный город,
Который Россия полуразрушила. Угу.
совершенно точно тебя не оставляет равнодушным. Почему полуразрушенный? Потому что он активно сейчас восстанавливается. Это
После того, как его разрушила Россия.
уникальное зрелище, как вот из руин рождается новая жизнь. И, ну, я была под большим впечатлением. Ценность, ну, жизни, свободы, воли, выбора, она увеличивается в разы.
А вот тут ты, Настюшечка, не права. Вот тут тебе надо було би закрити рот, але тебе вже понесло. Дивіться, яка історія. Тут, окрім слів Бєднякова, мені немає чого додати Анастасії Івлєєвій. Бажаємо, щоб її рідне місто також поднялось с руин, чтобы она увидела вот это вот удивительное зрелище, как из руин возрождается жизнь. Дуже їй того искренне желаем. Але отут, чому вона дарма про то згадала, про свободу, вибори і так далі, тому що в інавгурації Путіна, в словах Путіна, ну, те, що він говорив після того, як вчергове поклав руку на святе письмо і збрехав, то от в цей самий момент він не сказав жодного слова «свобода». Свобода не лунала в речі Путіна. Там була свобода Росії. Свободи граждан немає. Все. Тому, Настюшечка Івлєєва, яка поїхала в прачечну на Донбас, можеш заново їхати відмивати свою ротову полость від цього слова, тому що і тут прогадала. От розумієте, ви видаляєш собі з Інстаграму з 14-го року всі пости, всі фотографії, все, що колись тобі подобалося, і все, що показувало твій, там, не знаю, кар'єрний рост і розвиток. Ну, тому що Настюшечки Івлєєвої виписали штраф за допис, який був в 14-му році, за дискредитацію армії Росії. Так от, в цей самий момент Настюшечка бере і заробляє собі нові бонусні бали в мінус. Ну, такий отрицательний бонусний баланс у Анастасії Івлєєвої просто зараз намальовується в цьому самому інтерв'ю. Ну, виходить якось так. Ну і поки ні Кадирова, ой, ні Кадирова, ні Кіркорова, ні Івлєєвої на этом самом мероприятии не было,
Буду делать все необходимое, все, что в моих силах, чтобы
чтобы жить еще лучше.
оправдать ваше доверие. Использовать для этого все полномочия главы государства, которые закреплены в Конституции. При этом подчеркну,
Использовать это вы, конечно, мастак. Это вы, конечно, можете, это вы умеете. И использовать все полномочия, и даже свыше, я вам скажу, это, конечно, вы молодец. Там даже Кирил вам сказав про те, що бажає, щоб век закончився вместе з вашим правлінням. Ну, з однієї сторони, можна було би подумати, що він таким чином бажає вам править ще довго, але мені здається, що він побажав, щоб век закончився близько, рано, щоб закончився вместе з вашою каденцією. Не знаю, чи можна це вважати, що через 6 років на території Росії будуть квакати жаби, знову ж таки, або ж таким чином Кирил натякав нам на використання ядерної зброї. Тут вже пойди разбери.
Дай Бог, чтобы конец века и означал конец вашего пребывания во власти.
Ну і що ми сьогодні? Захарову давайте послухаємо. Це ж, уявіть, якесь свято для неї. Я думаю, що ми найближчі кілька днів її не побачимо, поки вона з запою не вийде.
Мы вообще проводим и выборы как президента России, так и наших законодательных органы, соответственно, инаугурация, приведение к присяге, и не только там, где речь идет о выбранных должностях, но и в вооруженных силах, и в других, судебной системы. Не для того, чтобы нас оценил, полюбил или возненавидел Запад, Не для того, чтобы нас поняли и приняли в тех странах, которые сначала объявили сдерживание России, а потом решили нанести нам стратегическое поражение, а кто-то вообще говорит о том, что это неплохой бизнес использовать киевский режим для убийства, как это сказал Джордж Буш-младший, как можно большего количества русских.
Захарова врет. Ну, тому що ми би могли діяти, як сказав Буш молодший, зменшуючи кількість російського населення на планеті, а значить, зменшуючи кількість агресивно налаштованих, которые твердят, можем повторить. Але справа в тому, що якщо подивитися списки загиблих на цій війні, то русських фамілій ви там майже не побачите. Таким чином, Росія робить наступне. Вона захоплює і розширює свою територію, долучаючи малі народи, в тому числі Чечню та Ічкерію, і відправляє чеченців на війну, знищуючи, стираючи з лиця землі їхню націю. Ну і от це відбувається з усіма малими регіонами Росії, які не хотіли свого часу до неї доєднуватися, але в них, звісно ж, не питали. Це означає, що таким чином Росія позбувається, як велика національна, многонаціональна страна, позбувається всіх цих національностей, щоб залишити виключно свою расу. Правда, щось нагадує? Ну і з таким же прагненням вона йде на територію України, тому що у разі, якщо територія України не вистоїть і Росія вирішить або ж зможе нас приєднати, то наступними у війну вона відправить нас, українців. І відправить проти поляків, проти литовців, проти французів, німців, ну і так далі, винищуючи всіх, хто не є не русських, всі, хто не є русскими, і, відповідно, кладучи життя не русських на цей алтарь війни.